Є особисто дуже цікаві є фотографії весільні. Це фотографії міжвоєнного періоду. Ми їх будемо оцифровувати, дивитися легенько. Бачите, є підписи. Це є родинні історії, з яких складається цілий калейдоскоп історії цього унікального народу тут, у Галичі. Дуже цікаву, унікальну фотографію Гехалу Караїмського. Він збережений, до речі, був збережений, коли Каримську канасу руйнували. Але ну, на зорі нашої незалежності, скільки тут Кенаса не відродилась, то їй було передано цю Кенасу, цей Гехал-жертовник було передано е, у Крим місцевим Країнам. Ну і на жаль, бачите, зараз власне ми реалізовуємо проєкт оцифрування фотодокументальної спадщини Галицьких Країмів, mm -hmm. е, який підтримує Європейський Союз за програмою Дім Європи. Е, що ми хочемо відскановувати, які в нас є фото і документи. Ну, це понад 280 одиниць. Звичайно, що ми не можемо відсканувати всі. От е, ну, багато є з яких, які, які дублюються, тому що музей е, от, заснований у 2004 році. Ясно, що багато на той час ще жило в Галичі е, достатньо караїмів, які мали різні газетні підшивки, різні журнали часів міжвоєнного періоду, часів ще Австрійської імперії, фото, фотографії, родинні, е, особисті документи, листування. Все це вони, коли створився музей, передали сюди. Караїми належать до тих народів, які зникають. Це дуже важливо зберегти їхню спадщину. Якщо говорити про Галич, то ну, ще 20 років тому тут проживало близько сотні караїмів. От зараз офіційно проживає один Караїм, тобто людина, яка вже е, має поза 80 років. Це вже старша людина. У 1246 році до Галича прийшло сюди з Криму, з Солхату, Мангупа і Кафи, 80 Караїмських родин. І з того часу вони проживають в Галичі. Значить, Караїми чого сюди прийшли? Тому що вони були відомими торгівцями, вони займалися торгівлею, і на той час в Галичі і був ще. Повноводний дістарністер сюди проходили баржі з товаром, і ось вони таким чином торгували тут воском, сіллю і займалися, крім того, землеробством. Данила Романовича, закінчуючи австро-горською владою, були наділені привілеями. І ось тут ми бачимо приклад того, що Караїми за часів австро влади собі добилося привілеїв, тих, що вони мали чисельний народ, і для того, щоб його зберегти, молоде покоління, не проливати кров, то вони. Служили в австро війську в цісарсько королівському але тільки в санітарних загонах.